Вже на Фейсбуці виписує, щоб ви всі зрозуміли, що на підтримку З С У на перший квартал ми пропонуємо відразу виділити п'ятдесят мільйонів гривень. Цей резерв буде за фінансовим управлінням і по факту надходження е, подань е, від е, військових частин бюджетна комісія буде негайно збиратися та виділяти відповідні гроші. Тому п'ятдесят мільйонів – це та цифра, яка ми з вами е, планували по петиції. Окрім цього, у нас є ще соціальні програми, які будуть е, вра- враховувати е, фінансування наших е, воїнів, які йдуть від громаді е, в рамках там обмундирування, грошового утримання та таке інше.
Лікування.
Да. Тому е, спекуляції по поводу того, що тільки десять мільйонів, це неправда і брехня. І е, я рахую, що е, в послідуючому, коли ми будемо бачити, які у нас будуть надходження, ми також будемо додатково виділяти кошти на підтримку З С У, і п'ятдесят мільйонів – це тільки початкова сума.
Дякую, Анжела Вікторовна.